Головна людина, яка, завдяки якій я тут, це ви, це батьки, це люди, які мене підтримали. І, звичайно, я б хотів би сказати, що Олександр Анатолійович, тому що без тієї акордної ноти, яку він зробив, навряд чи б щось вийшло. Ну, не будемо багато говорити. Олександр Анатолійович, вам слово.
Дуже радий насправді бачити родину всю, тому що мені здається, що це питання, яке об'єднало все місто. Мені здається, що людей майже не було, тих, які підтримували те, що призначали якихось лісників, да, чи якихось некваліфікованих людей, які повинні і мали завдання конкретно знищити цей навчальний заклад. Я дякую всім, хто вірив. От я бачу, знаєте, багато знайомих облич. Ті люди, які приходили на суд, підтримували, ті, які писали в Фейсбуці, мені кожен день писали, коли, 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 коли це буде, що з нашим ліцеєм. Тобто я вам казав, що ми переможемо однозначно, і ми перемогли. Ось є рішення суду, є виконавче, є про виконання відповідного рішення суду розпорядження головою обласної ради, яке передбачає поновити Аптермана Олександра Йосиповича на посаді виконуючого обов'язки директора Конотопського закладу Сумської обласної ради Конотопський обласний академічний ліцей «Лідер». Так що давайте, ми перемогли. Дякую. Це було питання не просто закладу, так? Це було питання справедливості. Тому що нам кожен день здається, що справедливості фактично її вже ніякої немає ніде. Тобто я думаю, що те, що ми зробили, те, що це завдяки все вам було, це питання того, що хоч якийсь є ковток надії, питання в тому, що можна відстояти там, де правда за тобою, свої права. І дійсно, я ще раз хочу сказати, це не було б і без вас, це не було б без тих людей, які не вірили, які зрадили. Теж без них би це не було. Ми їм теж вдячні по-своєму за те, що вони зробили свій вклад. Я переконаний, що нам тепер треба ще розібратися по двом ключовим питанням. Перше питання, яке я адресував міністру, у мене була нещодавно зустріч з міністром освіти Оксеном Лісовим. Я йому задав питання, це офіційно в мене є в зверненні, як може так бути, що під час воєнного стану такий безпреділ відбувається, що людину без освіти, без будь-якого досвіду, ну досвід там є якийсь, я певний, але ж ми тут всі знаємо, так, який. Я хочу, щоб він нам на майбутнє дав відповідь, Як повинна діяти обласна рада при прийнятті таких рішень? Я думаю, що це не всеукраїнського рівня питання, і на майбутнє не повинно такого бути, що призначали хто зна кого, всупереч закону, здоровому глузду, коли людина на лікарняному знаходиться. Але питання це ж тут інституційне. І я хочу, щоб міністр освіти дав відповідну тут консультацію, роз'яснення, да, щодо того, що відбувалося, щоб такі випадки не повторювалися на майбутнє. Це перша позиція. Друга позиція, нам прислали там дурноваті аудити ці, які повністю над ними всі сміялися, так що там щось вони понаписували. Тобто, але там питання, знаєте, за чому він винен? То, що він під час війни людям нараховував нормальні зарплати. Тобто, якщо це злочин, то я думаю, що кожен нормальний, той, хто відноситься до свого колективу, кожен злочинець. Ми знайшли нормати, норми закону, які дозволяють це робити, тим більше, що це трансформована санаторна школа-інтернат. І там окремі є умови оплати праці. І я теж хочу отримати тверду відповідь на майбутнє, щоб він виплачував людям, коли в нас тут оточене місто було, в ці, в ці дні, в ці місяці, заробітні плати, такі, як він може законодавчо робити. Тобто, тому ми на це теж хочемо отримати відповідь, зафіксувати результат. Я вам хотів таку ось подарувати ікону, щоб вона відганяла всяку нечисть від вашого закладу, яка хоче його зруйнувати. І ви щоб повісили, можливо, на вході, знаєте, її десь, щоб її бачили, Богородиця оберігала цей заклад. Ваш колектив чудовий, ваших учнів чудових, від всіх негараздів, які можуть бути взагалі.
Тому я ще раз хочу подякувати Олександру Анатолійовичу, хочу подякувати всім вам за підтримку.
Дивіться, це все.
Можливо, якщо б не було цієї підтримки, то і мене б не було тут би. А так, все в порядку, йдемо далі. Слава Україні! Героям!